Усім привіт! З вами Айра, і це перше відео у новому році. І з чого іще почати рік, як не з огляду на свій магнум опус довжиною в життя. Новорічної атмосфери тут не буде, зате буде ця краса, тому що на свята я їздила до батьків і знайшла свої старі роцкерські рукавиці. Сподіваюся, вони допоможуть з фокусом в цьому відео. Якщо ні, я не винна, я намагаюся. Це друга частина огляду, і ми завершили ось на цій сторіночці. Але, але, є одне але, я вам не показала одну розгортку попереднього разу, перепрошую. Оцей чудовий Дін з надприроднього, щось незрозуміле, і мій брат Тарас та його дівчина Оля в аніме стилі, тому що так. Ось змійки. Е, щось скетче природне, щось скетче неприродне, <laughs> скетче анімешне. Це я просила людей скидати мені свої фотографії і відповідно малювала їх в аніме стилізації. Це моя подруга і це моя подруга. Вам, до речі, привіт. Привіт, Лена, привіт, Юля. Це Данука, до речі, Данука в аніме стилізації. Це знову моя подруга в аніме стилізації. Привіт, братан. Це теж мій друг в аніме стилізації. А це Григорій Сковорода з пляшкою води по акції і чорним котом, що вистрибує з машини. Якщо вам не зрозуміло, що тут відбувається, то прошу подивитися на моєму каналі відео про те, як Google-перекладач тридцять разів переклав опис Григорія Сковороди, боже, чи п'ятдесят, там була якась заруба. п'ятдесят разів переклав опис Григорія Сковороди, і потім я повинна була намалювати по цьому ілюстрацію. Це регулярна рубрика на моєму каналі. Google Translate малює, запрошую подивитися. А це я намагалася брати участь у Three Color Challenge, але, ну, я всралась. <laughs> Тому що тут і білий колір, і чорний колір, хоча мені випало тільки зелений, коричневий і блакитний. І взагалі, ну, але це Іда, але в стилі стімпанк, і, коротше. І ще більше совиного дому. Це Британ, але... А, це... А це Британ до мене приїжджала додому, і вона сидить отак, втикає в телефон, не питайте, що тут. Це Кінг, так, ще, ще совиного дому. О, а це пішло вивчення анатомії, тому що іноді я пригадую, що воно існує. Насправді, так. Ой, а це вправа на розкадровку з м, Гри престолів. Так, це була Гра престолів, я перед, передивилася Гру престолів. Тої зим... Бляха, я забула, коли це, коли це було. двадцять третій рік. Значить, на початку двадцять третього року я передивилася Гру престолів. Ось такі справи. Це цицьки? Блін. Це цицьки? Прикол.
Е, ще анатомія. І тут анатомія. Так, фокус, фокус. Сподіваюсь, ви бачите, що тут намальовано, бо воно, знаєте, таке олівцеве. Е, гієни. <laughs> Люблю гієн, і мені подобається згадувати про те, що вони існують, і можна малювати їх також. А, скетчі предметів на моєму столі і е, всратий Грицько. Теж скетч якоїсь дівчини з Пінтереста. Потім, ой, це я тестила акварельні олівці, які в мене є. Я не зрозуміла їхнього приколу, якщо чесно, але, ну, принаймні ці штучки такі, ну, такі. Могло бути гірше, скажімо так, могло бути гірше. Потім щось супер абстрактно, не знаю яке, шукайте свої значення і пишіть в коментарі. Я думаю, це геніальна картина про все на світі, знаєте, досвід всього всесвіту, все буття може бути підсумовано цією картиною. Ось так я вважаю. Мистецтво, блядь. Знову якісь скетчі, жінка з Пінтереста, я намагалась скетчити сукню і тканину. І, коротше, потім це, по-моєму, це орхідеї. Ні, це не орхідеї, це якась залупа. А, пф, ще скетчі шиї, бо я час від часу забуваю, що там по м'язах. Типу, я пам'ятаю якусь базу, але потім я думаю, можливо, я зламала шию якійсь людині, яку я намалювала без референсу. І я пригадую базу. Це, до речі, цей ведучий Хащів, знаєте, цей телеканал. Фу, чому телеканал? Боже, оце в мене аналоговий мозок. А, блогер з ютуб каналу Хащі. От так от. Жені Данглар, яка скейтерка, і спроби в крутий заміс акварелі, і ще я там сількою посипала, знаєте, щоб воно таке було прикольне, а вийшло гівно, але <laughs> доволі цікаві текстури, прости господи. А, так, все нормально. Далі, це персонажі, так, це, це мій персонаж, Лі. І що я намагалася донести цим малюнком? Що я намагалася відтренувати? Здається, характер ліній я намагалася відтренувати, але, ну, на обличчі, типу, видно, що там тут товстіша лінійка, бачите, а тут світліша. Чому світ... не світліша, тонша? Тонша лінійка. І я така, я, блядь, можу бути художником. Але <laughs> ні. Потім, а це мемне обличчя моєї подруги. Ви її вже бачили раніше, вона сова, вона Лена. А, скетчбук! Скетчбук, тримайся, будь ласка, я розумію, що ти вижив, і ти жив дуже довго, і я тебе дуже довго заповнювала, але, блін, не зраджуй мене в такий важливий момент, скетчбук. Ну що ти?
Коротше, це мемне обличчя Лени. <laughs> Всякі фрази. А це Бейліш, типу, як я його уявляю. Ще грапрестольні люди. Сподіваюсь, видно, що це Тиріон, це Санса, хотіла сказати я. Але це Арія. Тиріон, Арія, Санса і Джон! Іванко Сніг. Отак от. Сторінка. О, тут буде cool story, тут буде cool story. Вас коли-небудь кусав павук? Мене так. Досвід не рекомендую. Коротше, якось було все так. Я, типу, оце спала, так, розумієте? Бачите, тут сімнадцяте нуль восьме, до речі, це, бляха, скетчбук документальний. Документальний скетчбук. Розкажу зараз перед історією. Коротше, влітку е, у мене тут диван, і я, типу, зберігала постіль, згортала, складала диван, щоб, знаєте, створити собі більш робочу атмосферу, а не таку розслаблену, сонну. І я запихувала м- постіль знизу в цей, знаєте, вільний простір диванний, цю нарнію диванну. Я туди запихувала постіль, і потім на ніч знову це все розстеляла. І, напевно, павук просто якось пішов туди тусити в своєму павучому міні-світі і заліз в мою постіль. І, коротше, лягаю я спати, а в мене, до речі, арахнофобія, це теж один, важлива деталь. Важлива деталь. Лягаю я спати, знаєте, натягую там на себе всю цю постіль, там обмотуюся в неї, як оця шаурма, все як має бути, і відчуваю, що щось, наче, типу, повзе по мені. А я подумала, що це якась, ну, знаєте, літо, комашки, в мене немає антимоскітних сіток, і вся брудня залітає, вилітає. У мене тут м- такий собі трансферна зона для комашні, це моя квартира. Я подумала, що це якась така невинна маленька прутня. Я її скинула, і воно десь впало, як я зрозуміла, мені до ноги, до стегна, і потім я поворухнулась і його придавила, причавила цього бідного нещасного павука, і він відчув себе в небезпеці, і він мене курда вкусив. І, звісно, я відчула біль, я його там ще скинула і вбила, і потім я вже почала розгрібати цю, це все кубло своє, постільне кубло, вмикати світло, все таке. І я дивлюсь, а там оцей, знаєте, як павуки вмирають, і вони так, оцей трупик павучий. І, і, і я просто така: павук! Ні, я не кричала, я доволі спокійно <laughs> зреагувала, просто одразу подивилася, думаю, чому мене пече нога? У мене ніколи до цього не було е, павучих укусів. От, і я не знала, що це може бути так боляче. А це кура, це було реально боляче. Я почала панікувати, тому що я знаю, що в деякі регіони України вже долізли е, чорні вдови, ці каракурти, там ще якась є отруйна прутня.
І, ну, якщо воно вже було в Києві, то чому воно не може якимось чином примандрувати в Луцьк, правда? Правда? Чи помру я цієї ночі? Так, ось про що я думала. Я полізла в інтернет дивитися е, симптоми від укусів павука, і я не знала, можливо, в мене алергія, тобто це міг бути безневинний сіткоплетун, але я могла вмерти, можливо, в мене якась алергія на павуків, і я чекала, моніторила свій стан, чекала, поки там я почну задихатися, знаєте, викликати швидку, не викликати швидку, що воно, як воно. Потім так я провела експертизу трупа, я обдивилася, як він виглядає у всіх детальках, і давай гуглити отруєних павуків України, чи вони так не виглядають. Я знайшла якусь схожу прутню, але мій труп не підпав під ту категорію, тому мій був безневинний домашній просто павук доволі великий, товстенький такий, мохнатий, як оце покривальце, але, ну, в принципі, норм. В принципі, норм павук. От, і тому я якби вижила, у мене на нозі були дві такі крапочки від укуса, і воно почервоніло, воно набухло, воно пекло, і десь два дні був такий пік розвитку цієї, блін, ну не хвороби, розвитку симптомів, а потім воно якби почало вщухати, вщухати, але, ну, був доволі такий, ну, величенький такий слід червоний, знаєте, і потім воно вщухало, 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 і, ну, в принципі, я вижила, але я вирішила увіковічнити оцей момент і помалювати миленьких павучків. Е, exposure therapy, perhaps, or not? Хуй зна. Скейтери. Е, це чел з каналу Оскарове життя. Е, чи ні? <laughs> Я намагалась, здається, але... А це француз з книги рандом іншої, типу, цей просто чувак, я вирішила, що він польський Генріх де Гіс, бо в нього таке обличчя характерне. І я потім намалювала француза, і вони зовсім між собою не пов'язані, але я, напевно, <laughs> тоді дивилася канал про скейтера і читала оцю книжку, і вирішила поєднати це на одній сторінці, тому що, ну, що це таке? Що це за невикористання? Це, це така неекономія простору, це просто жах. Я марнотрат, я марнотрат скетчбуковий, отак от. У, а це я поїхала в Познань на фестиваль плетіння. Дивіться, бачите, двадцять друге двадцять сьоме серпня, фест. У мене є здоровенне відео про цей фест на каналі, тому я постараюсь тут небагато говорити. І можете піти подивитися цей фест, але коротко розкажу суть. Е, є Познань, і <laughs> там проходить щорічно, ні, блін, не, не щорічно, почекайте.
Уявимо, що я вам ще нічого не говорила. Отже, один раз на кілька років в Польщі проходить фестиваль плетіння, міжнародний фестиваль плетіння. І цього року влітку, блін, вже не цього року, вже минулого року виходить, дві тисячі двадцять четвертий на дворі, а не двадцять третій. Потрібно це пам'ятати. Минулого року влітку проходив п'ятий міжнародний фестиваль плетіння, лози і плетіння у Познані. І туди з'їхалися представники п'ятдесяти шести чи п'яти, коротше, п'ятдесяти плюс країн. От, і я туди їздила з представництвом від України, я була гідом по виставці і принагідно там перекладачем, <laughs> і, е, коротше, всякі інші штуки робила, можете подивитися у відосі, там я показую українську виставку, інші виставки, там є інтерв'ю з різними майстрами, і дуже, коротше, класна була масштабна подія. І тут є різні моменти, це шведські майстрині, з якими я подружилася, дуже-дуже милі леді. Це якийсь <laughs> учасник, який е, ганяв пса якоїсь візитерки, типу, ну він грався з ним, але це було дуже смішно. Це <laughs> польське слово, яке найчастіше, напевно, я чула, це, це було споко. Споко, просто споко. Потім <laughs> дуже смішно було, коли приходили різні іноземці. Насправді багато хто висловлював підтримку України, багато хто висловлював підтримку України. Були деякі цікаві люди. <laughs> Я ще була кілька днів в червоно-чорному вбранні і говорила, що я з Волині. <laughs> Деякі поляки дуже так косилися, знаєте. Але, ну, <laughs> як є, так є. А ще моя, одна з моїх основних задач на виставці – це було відганяння різних, в основному поляків, які хотіли купити речі, які е, не були на продаж, а були саме для виставки, як музейні експонати. І деякі дуже хотіли вивернутись, вихитритись і якось це купити таки. Але ні, бо то не до спшедажі. Отак. <laughs> Потім іноді мені потрібно було підміняти людей на ярмарці, тому що там була виставка, і одразу перед виставкою стояли столики з різною продукцією, яку виставляли наші майстри, і оскільки більшість з них брали участь в конкурсі з плетіння паралельно, тобто вони ходили в інший павільйон плести свої роботи, там потрібно було і е, торгувати, і на торгах лишалося кілька людей, типу, це було мало, коли був великий потік народу, і допомагала іноді я. І, <laughs> і іноді було важкувато калькулювати Поряд з тим, що я ще повинна була там робити синхронний переклад час від часу і спілкуватись. У мене дуже була прикольна практика перекладу. Дуже прикольно, тому що я говорила в основному це англійською, польською, звісно, хоча, ну, польську я не вивчала просто, от, нормально, не вивчала. <laughs> Я слухала пісні і дивилася фільми. Але, коротше, добре, англійська, польська, потім німецька була, проскакувала, ну, українська, звісно, і, ну, українська, окей, не рахуємо українську, але <laughs> ще була французька потихеньку. Французька в мене, типу, взагалі рівень стартер, але якось і спілкувалися, там був один французький майстер, який також волонтер і допомагає Україні, і е, в нього самого англійська була не дуже, він використовував для спілкування Google-перекладач, типу він е, розмовляв французькою і потім перекладав українською. В нього, виявляється, була бабуся з України, е, яку розкуркулили і вивезли в Сибір, і він нам це намагався пояснити про куркулів, розкуркулення. Я йому допомагала, тому що його словникового запасу теж було недостатньо, але для висловлення глибини своєї думки він пішов в перекладач, і я його слухаю, і я, типу, так відсотків шістдесят розмови його розуміла, що він має донести, і потім дивлюсь, що пише Google, а Google пише щось не те, і він нам показує з таким, знаєте, обличчям осяяним вірою в сучасні технології, а я дивлюсь, і там написано, що моя бабуся поїхала купувати пальму. І я так, напевно, ні. <laughs> Напевно, коротше, ми дійшли розуміння, там всі дуже класно доходили розуміння одне з одним, дуже була заряджена така комунікація, заряжені люди, така, знаєте, і митецька атмосфера, і, коротше, дуже було класно. Дивіться відео, просто подивіться відео, десь там буде посилання, або не буде, зайдіть на каналі, будь ласка, ви не пропустите. А це моя тітка, <laughs> яка, якій дуже не подобалося, що нас постійно годували картоплею. Зім'яки, от таке. А, ще десь на якійсь брошурці написали, що це були the hottest artist of the weaving craft in Europe. Я така, що the hottest, то the hottest. Їй-бо. О, а це я вже вдома, і мені подруга на перетримку лишила кота Снікерса. Це просто зірка, зіронька. Отут він дуже схожий, бо в нього постійно таке рило зайобане, ніби він тебе хоче вбити. Але це дуже хороший, ніжний котик насправді. Просто бусінка. Е, так, це я подрузі малювала е, і з її хлопцем її, а це просто якісь скетчі аутфітів. А це <laughs> хуманізація кота Снікерса. Тому що так. Ой, а це найприкольніше, напевно, що є в цьому скетчбуці, принаймні в другій його частині, це моя маркерна практика, це моя подруга Настя, їй, як завжди, не сподобався малюнок, бо вона каже, що вона не схожа. А мені подобається ця стилізація, мені дуже подобається ця стилізація. Це теж моя подруга Ши. І, коротше, я знову виманювала в людей фотографії незаконним чином, звісно. Виманювала фотографії, як оцей артіст кримінал, бачите, в мене ще такі, по-моєму, ці, хотіла сказати, шузи. Ну так, шузи на руки. Ханчуе. Коротше, маркерна практика. Була в мене маркерна практика. Я давно, як ви бачили, я реально давно <laughs> не, не юзала маркери. Е, і я вирішила пригадати, що це взагалі таке, і помалювати ними. І вийшло доволі непогано. Я не думала, що мені буде, по-перше, так легко, доволі легко скетчити там цю всю анатомію, перспективу і так далі, бо я думала, що я всру все максимально. Е, от, от тут далі воно теж... А, зараз. А, ні. Хе, треба склеїти цю сторінку позорище. От тут особливо, тут ще трошки олівця додала, щоб підкреслити тіні, але доволі легко я це все пригадала і задоволена результатом. Прям навіть так дуже, я б сказала. І ось, тому так, такий більш-менш і реалізм, і маркерство непогане. Тут теж це хрещ... А, давай, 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 от так от. Хрещення малювала на день народження. Теж маркери, це саме ось. А це... <laughs> Це, а, це вже кінець. О, це кінець! Я вас вітаю, я вас вітаю. Це закінчення скетчбуку, це я, це скетчбук. І фраза one hundred years past. Тому що так, тому що one hundred years past. І я добила цей скетчбук. Е, тут є всякі, як завжди, в мене скетчбук, останні сторінки, це якась дуже дивна річ. Е, але та-та-да-да, та-та-та-да, та-та-та-та-та, завершено. Амінь.